Ще минулого тижня у ніч на середу з Дебальцевського плацдарму вийшла левова частка українських підрозділів. Серед них наш сороковий батальйон «Кривбас». Бійці повернулися у Кривий Ріг цими вихідними. Волонтер Андрій Мізан першим повідомив про це на своїй сторінці у Фейсбук, де розмістив фото зустрічі українських солдатів. Дочекалися. Герої сорокового Б Т О повернулися у Кривий Ріг на ротацію. З самого ранку родичі бійців, друзі, волонтери і просто патріотичні громадяни з сім'ями та дітьми зустрічали героїв. Хто зміг на машинах, ті з нами приїхали на в'їзд у місто з боку Дніпра і, незважаючи на морозець, чекали автобуси там. А коли хлопці приїхали, всі обступили чотири автобуси з гаслами «Герої» і «Слава». Довго не відпускали з обіймів, а потім хлопці попросили заїхати на кладовище на Алею Слави, щоб вшанувати пам'ять загиблих в АТО. Як відомо, бійці батальйону «Кривбас» майже два місяці тримали оборону Дебальцевого. Останній місяць вони несли службу під постійними обстрілами. п'ятнадцятого лютого стало відомо про оточення опорних пунктів, утримуваних батальйоном «Кривбас». Частина військових, не дочекавшись підмоги і боєприпасів, потрапили у полон. Решта вирвалися з оточення і разом з іншими військовими залишили Дебальцеве. Українські бійці пішки проходили кілька десятків кілометрів, аби врятуватися з Дебальцевого. Розповідають, що йшли максимально замаскувавшись та дотримуючись режиму тиші. Ввечері двадцять першого лютого за мінськими домовленостями розпочався обмін полоненими між українськими силовиками та бойовиками. На сьогодні, за даними оприлюдненими Службою безпеки України, у списку сто тридцять дев'ять імен. сто три українських військових були звільнені з полону Л Н Р, тридцять шість з полону Д Н Р. У свою чергу українська сторона віддала тридцять шість донецьких і шістнадцять луганських бойовиків. Серед звільнених українців були захоплені в полон під Дебальцевим. Інформацію про те, що серед звільнених з полону є бійці сорокового батальйону, підтвердив куратор Кривбасу Микола Колесник. Він написав у Фейсбук: «Поки ми не повернемо всіх полонених, не знайдемо безвісти зниклих, не поховаємо наших полеглих героїв, то батальйон ще там, ще на війні, ще в Іловайську. Пам'ятаємо це».